Всім доброго ранку, суботи. Я не знаю, що так не видно. На вулиці вже видно, світло вже не горить. Ну, камера не передає. Коротше, сьогодні субота, і ми збираємося з Санькою бистренько, швиденько пробігтися по ліску. Якщо не буде біленьких, то їдемо додому. Просто Саша в понеділок їде в відрядження. Відрядження довге, тому не знаю, може, з Зінькою вискочу, Саша не хоче. Та це, чесно кажучи, грибів і назбирали вже і набридло їх чистити. Уже тари й кришок нема. Дивіться, як вже видно. Ви представляєте? Пройшло якісь 10 хвилин. Я взагалі відношуся до оцих, знаєте, як кажуть, домових, дуже-дуже, ну, це казка. Але сьогодні Санька взяв з машини балон і ключ від гаража. І каже, я його поклав тут на столі. Шукаємо, не можемо знайти. Уже й світло включили. Я вже підійшла, отак дивлюся. Ну нема ключа, нема. Отак все руками потрогали, все, нема ключа. Він вже пішов, каже, може, з той машини положив разом. Уже, розумієте, вже психи б'ють, що нема ключа від гаража. Я отут стою, думаю, може, отут десь, може, десь ти положив тут, може тут. І стою, а він лежить отут. Його тут не було, розумієте? Я дивилася, я ходила навколо стола, не було. Я вже кажу сама собі, погрався, погрався, віддай, бо ми спішимо, віддай. Лежить отут ключ, ви розумієте? Я не знаю. Я не знаю, це зі мною, чесно кажучи, не перший раз, тому що в мене таке вже було, я раз готувала й виделку, знаєш, поклала отут виделку. Нема. Круть верть, круть верть, нема. Все обшукала, нема виделки. Повертаюся, вона лежить знову на тому самому місці. Напишіть, було у вас таке чи ні? Ох і кашляє, ох і кашляє, ой, я не знаю. І саме головне, що з сумками їжу ж бере з собою, а плюс іще ж і цигарки ж треба. Цигарки саме головне. Так що таке з утра з нами трошки хопогралося. Я ж кажу, що я вже там, я руками отак весь стол ту коробочку туди, сюди, а він лежить там. Не знаю чомусь. Хопограло, щоб ми ключ заховали, щоб ми машину не вигнали. Ні, бери куртку, просто що ти зараз уже, поки ми одівся та понервничав за ключ мокрий. Бери куртку. Воно ж влага, ти бачиш, яке сип. А я сьогодні шапку надівала, бо вона злазе. Не буду таким льоліком-боліком. Хай хтось сміється, не сміється, мені пофігу взагалі. То прическа не така, то я. Я сама краще. Я сама красива. Сама, сама, сама. Так що, як кажуть, мотайте на кулак тихенько. Все. Всім позитивним людям, поїхали до лісу. Ну що, ми вже їдемо додому.
Я вам скажу, що нам трошки пощастило, то, що ми на свої міста прибігли бігом ще по темному, трошки білих зібрали. А так пройшлися по всьому лісу, то я вам скажу, що з білими проблема. Ну, то ж сьогодні субота, там жінка вийшла, каже: "Здрасте, здрасте. Ну що тут?" Кажу, та нічого, ну я там зеленушка попадається, масльона попадається. Каже, я була на той стороні, ну де ми збирали, каже, ну все вирізали. Кажу, та я знаю, ми там учора були. Ну, все то не все, вона просто з краю трошки далі треба заходити. Але ми пройшли весь ці, та воно ще така мряка, пройшли всі свої місця, то неначе там білого просто ніколи не було. Так як кому сказати, то й не повірять. Ось хтось чистив. О, дощ починається, якраз ми йдемо до машини. Як хорошо. Санька, ми з тобою не намочимося. Ау. Заблудився хтось, бачите, кричить ау. А що це за така горочка? Давайте подивимося, що це на виході. Масльонок, дивіться, бачите, масльопан попався. Мені корзина, Саня каже, ой, тебе більше грибов, мені аж обідно. Кажу, ну на тобі корзину, висипай своє відеречко, а давай мені відро. То він мені дав. І ось дивіться. Бачите, виходимо вже й маслята, які ось хороші. Я кажу, ну носи корзину, а я буду відеречко. Та хожу та думаю, о, зараз люди скажуть, боже, яка нещасна жінка, ну ні одного грибочка не знайшла. <laughs> Та думаю, нічого, менше чистить буде. Я вам зараз покажу, у мене пусте відро було, це бачите, тут нащупала. З утра. Саня погано бачить, я бачу краще, то я з утра назбирала трошки грибочків біленьких, а далі <laughs> їх просто вже немає. Люди приходять і так, ножик, щоб не потеряти. Ну, ви самі чуєте, да? Оля, Света. Але скажу, що білі збирати потрібно. Отак дуже повільно йдете, повільно, повільно. І дивитеся. Такий малейший горбик, треба його розкручувати. Але тут же ж ви враховуєте, що й до мене тут порозкручували. Але з вами на коня ми навіть знайшли два маслюка. Ходімте до машини. Дивіться, яка я красива. Красива. Хотіла зняти, так жарко, ви знаєте, а потім думаю, та ні, воно волога, ще захворіти. Одіну капюшон, зніму капюшон, ну, от толстовки. Ну, така біль в ногах трішки. Але нам повезло, починається дощ, і ми їдемо додому. Зараз я вам покажу. Санька, йди слияння капіталів покажемо, бо вже ж привикли дивитися слияння. Сьогодні з нами з утра ХО, як кажуть, мучилося. Ось слиятель, главний банкір прийшов, директор банка.
От так. А ну давай. Дивіться, які красапульки. Я вам не скажу, що вони масово, ребята, ні, за ними треба ходити, ходити і ходити. Але красапуліки. Скільки штук ми порахуємо вдома, але в основному білий гриб. Так, і це мої. Так, Саньочок, неси. Слияння капіт. А що це тут за горочка така? А, це поганка. Бачите, яка я кажу, чутьё, горочка, а воно поганки. Так, нічого.
Вже тут уже і Анатолія гукають.
<laughs> Да, і Анатолія,
Вже тут робити нема чого.
щас Олександровича, <laughs> то есть Геннадійовича почнуть гукати. Так що йдемо до машини потихеньку. Красиво. Мій грибник сьогодні в куртці, в штанях. Ну чим не грибник? Грибник. А що оце таке? А це якийсь отравний, не знаю який. А оце що? Та ще, знаєте, оце що, попіднімали палками, а оце що, а там нічого немає. Красотень. Машини тільки ще їдуть. Багато. Ми вже додому хтось їде. Ну, я вам скажу, що хто рано встає, тому Бог дає. Санька теж на коня. Дивіться, палкою бахнув, 100 раз пройшли.
Вон.
Дивіться, які красавці. Ой, блін. Збив шапку з білого гриба, бачите? Зараз ми її піднімемо. Так, викручуємо грибочок цей. І ось вам, будь ласка. І ось викручуєш, і ти бачиш, маленький, ну ти його ніяк не відділиш. Нічого, я його почищу. Так що Санька на коня крутанув хорошо. Молодець. Молодець, Саньок, ти крутанув хорошо на коня. Просто
Просто колючки, ні багорка, нічого.
Ага, отож так, бачите як. Так що ми вам не брешемо, все по-чесному. Ось дивіться, дощ, не дощ, ми ж там проїхали цілу купу машин, я вам хочу показати, щоб ви не думали, що ми одні їздимо тут крахобори. І он люди виходять зліва, он, в мішечках щось є. Небагато, небагато, а потрошечку є. На пару баночок будуть. Але ви бачите, скільки людей. Ось дівчата правильно. Ой, яка правильна компанія. Бутилочка, шампанське, трошки закуски, сок. Я вспіла побачити все. І стоять дівчата зараз вип'ють, тут вже погоди немає. Молодці, дівчата, молодці.
Хіба гриби це ж не основне. Ну, знаєш, вони, може, кумов'я там зустрілися раз в півгоду, то думаю, на грибах зараз вип'ємо, закусимо. Так поїхали б туди на трасу, там є хороша бесідка, сіли б там і бесідки в цій би. Ну, молодці. Дощ почався здоровий, і ми їдемо додому. Далі теж машини стоять, стоять, але я вам скажу, що є грибники, які знають, де гриби, а є, які приїхали просто, знаєте, я кажу, ні, вони хочуть грибів, але не знають місць. Я все одно буду казати, що для грибів треба знати свої міста. Це так і є. Як казав Вова раніше збирав, кажу: "Вов, де ти збираєш?"
Гриби люблять тишину.
Да. <laughs> Гриби люблять тишину. От те, що вони сказали, що я придумала. Гриби люблять тишину. Шукайте самі. Їхали додому, провозили балони, тільки вдома вспомнили, що ми не заїхали по путі за водою. А завтра вихідний, то Санька поїхав, виганяє машину і поїхав за водою. Ви розумієте? Ну що, 46 білих грибів, ось вони всі. І такі, ай, 46, а оце ж білий, 47. Це маслятка тут, говорушки отакі. Ну, цей самий-самий крутий, дивіться, який. От так, значить, 47 білих, правильно? І маслятка. Зараз буду чистити. От така красота. Так, ну що, Санька привіз воду. І я подивіться, яка красота, які вони були замазурені, які вони зараз чистенькі, всі підтерті, всі почищені. Зараз трішки вітряться, наріжу і потім на ниточки Сашуня одіне і посушу, тому що не хочу закривати білі, для цього переводити, для цього є маслята для салату, а сушені вони будуть дуже-дуже гарні. Оце так помила, ніде пісочка не буде, тільки в воді не тримайте. Почистили ніжки, а потім по одному в воді раз, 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 помили шапочки мочалочкою, і все красота. А Санька миє душ, то що там залишилася ще водичка наверху, отам, то він все вибрав. А це не знаю, куди його будемо ставити. Ну я одне точно 100% посажу в горщик, щоб воно, не дай Бог, якщо пропаде, щоб у мене було ну, на розподіл. Це Наташа дала таку. Приготуємо. Ту порцію вже поставила варити. Зараз. Саня, де новий віник? Там стоїть в углу чи ні? Чи нема? Та ладно, вже старим змету ці, як вони називаються, колючки. Та я змету, не треба змивати, тут і так мокро все. Скільки, дивіться, м'яса грибного з білих грибів, які ж вони гарні, да? Так вони засохнуть. І ті гриби, які я вам присилаю, це вони так з самого початку виглядають. Зараз я візьму голку, нитку, покажу Сашуні, і вона все наниже. І повішимо там, де у нас котел.
Там все буде добре. Що мені тут якраз лампа стоїть, дуже гарно видно. Ось така голка, така. І звичайна нитка в два. Крючечки, он вони висять. Бачите, які крючечки, це те, що ми вішаємо гриби весь час тут. Тут тепленько, вверх піднімається тепле повітря, і вони на трубі отак у нас висять.